Іни Європи планують депортувати українців з Європи в Україну. Це не прикол, не клікбейт. Зараз розкажу їх логіку і чому так розповсюдити це відео. Отже, друзі, європейці побачили, яка Росія насправді коварна. У них ж був там свій план, свій протокол в НАТО, як треба воювати, як там дрони треба знищувати. І так далі. Потім вони побачили, що Росія безпринципіальна, безпощадна, що вони просто як варвари йдуть і нападають проти всіх законів а, війни і так далі. І вони зрозуміли, ми не готові всім НАТО до такого, до чого готова Україна. Україна набагато краще справляється з ворогом ніж ми. Вони. Це признали нарешті пізно. Кенеша, да, але признали і в цій ситуації, що вони роблять? кажуть, давайте українців з Європи заберемо. Нехай йдуть в Україну, підтримують там економіку і фронт. Це забезпечить нам в Європі більше часу для того, щоб підготуватися до нападу ворога, для того, щоб там підготувати стратегії, плани боротьби з БПЛА і так далі. І це не прикол. Звучить це дуже варварський, дуже не Але Європа отак переживає за себе, да.